Мешканці села Шепарівці бояться кожного дощу. Піщаний берег осипається на очах. Вода може забрати домівки місцевих мешканців. Влада бездіяльна. Люди звернулись до народного контролю.
Це моя хата. Тут я живу, тут вулиця до сусідів, а це де повінь, вже чисто вода під хату. Що добра повінь одна, друга, як та, як було в 10-му дві підряд, то вже точно нам куди треба евакуватися.
Щодня річка Прут все ближче до оселі пані Галини. За останні 2 роки вода забрала десятки метрів берега. Коли у горах почали танути сніги, рівень води піднявся усього на 20 сантиметрів. Та цього було досить для того, щоб дерева з гуркотом обвалювалися у річку, розповідає жінка.
Так, шок, ви знаєте, я не знаю, чи брати, збираю документи, то я готовий. Як крайній случай, бо хто його знає, як за ніч узяло, було 30 метрів, то що ще чекати на другий день, якщо повінь буде? То вже буде під цим великим берегом і зразу дорога і хати. Все, то вже нам нема куди тікати.
Бачите, коли повінь, коли страшно, то вода несе і берег паде, вишня, падуть сливки, тут горіх був упав, грушки отам були, все, яблінки попри дорогу, попри ріку було, тако тут було, то все поплило, все поплило за водою, то ж страшно.
Хвилюються мешканці вулиці Шевченка у Шепарівцях і за свою малечу. Бояться, через зсув землі і діти можуть постраждати.
Ну, то не можемо пускати сюди ближчих дітей, бо вода як берег лупає, може дитина скотити, та все. Вони
Ну, тут такий обрив, що якщо дитина втопить, хто буде відповідати? Та кожна мама тепер пантрує дитину, або з ним ходимо, ми не маємо права. Вода ж, дивіться, яка обрив який високий, десь може 6-7 метрів. А як упаде дитина, воно сі зашпотала.
Скільки ще жителі Шепарівців мають хвилюватися за своє життя та оселю, журналісти народного контролю йдуть питати у чиновників. Там розповіли, берег треба укріплювати капітально, обійдеться це у 2 мільйони гривень. Гроші на роботи шукають.
Районною державною адміністрацією було подано запит в департамент екології обласної державної адміністрації на виділення коштів з екологічного фонду для вирішення цієї проблеми.
Та поки кошти з області на масштабні роботи надійдуть, комунальники, запевняють народний контроль, убезпечать людей від зсуву берега самотужки.
Зробити тимчасову перемичку, закріпити її негабаритним каменем, пустити русло ріки в, ну, подальше. Ну, це тимчасово поки що буде, бо надалі потрібно нам більше коштів.
Ми перевіримо, чи не буде зсуватися берег річки, що у селі Шепарівці. Марина Максимів, Ольга Баранецька, Володимир Томенко. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.